Всім привіт! Сьогодні чергове відео. Fiat Scudo у нас. Е, один і дев'ять турбодизель. Значить, які проблеми по ньому? Е, міняв я свічки накала ще десь на початку грудня на ньому, бо одна чи дві були неробочі, купили е, всі, то замінив. От, і ну, поміняв і вла... ну, то моя була робота тоді, зробив я все. От, і власник каже, щось в мене не робить турбіна вже довгий час, каже, ну просто їжджу, каже, машина тупая, чи би ти не міг подивитися. Ну, тоді якось він не мав часу, потім я не мав часу, але зараз зодзвонилися, договорилися, він от приїхав і каже, що не робить турбіна. О, зараз перейдемо в яму, подивимося, що там з турбіною. О, будемо дивитися, розбиратися. І ще одна проблемка. Е, просить замінити паливного фільтра. От він стоїть тут. Е, проблема яка, що позлизували там внутрішній шестигранник, позлизували грані всередині в болтиках. От, і не можуть відкрутити ніяк. От, то будемо дивитися, щось тут придумувати. Ну, побачимо з тим. Зараз будемо спочатку розбиратися з тією турбіною, що до чого. Давайте перейдемо в яму. От, глянемо, що там у нас по турбіні. Я взяв монтіровочку туди. Е, думав, ну, двигун тут сере піддон по кругу. Ну так, бачите, конкретно сере. Треба буде за те теж сказати, ну але це поки не, не наша проблема. Значить, турбіна наша ось знаходиться тут. Е, зараз, зараз, зараз. Я взяв монтіровочку попробувати, чи де не заклинив нас шток. От, якщо взяти, отако порухати, бачите, шток ходить. О. Шток ходить. О, є такі випадки, що клинить. От. Значить, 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 що будемо робити? Е, відповідно, якщо шток в нас працює, у нас е, може не працювати оцей клапан. От. Е, ці клапана є різні. Є клапан, що працює на вакуум, тобто тяне до себе штока. А цей клапан, виходить, пхає в нас туди. От. Так що, що нам треба перевірити? Нам треба перевірити, зняти м- У цього шланга можна підключити компресора і потихеньку давати туди тиск. Якщо від компресора піде тиск і шток буде рухатися, то значить проблема в нас вже в самому, де в нас подача йде сюди на турбіну звідки. От. А подача на турбіну в нас йде, от, бачите, от там он, патрубочок такий від холодної частини, получається. І е, турбіна вже коли дає тиск, дає тиск на клапан, і клапан е, ну, ну, пхає клапана, а клапан вже пхає самого штока. Відповідно від того, як крутиться турбіна, так і відкривається цей клапан. Вон видно, бачите, виходить патрубочок. Ну, тут трошки підрамник погано видно, але о, ну може, якщо, то може знімемо цього от патрубка, подивимося. Е, коротше, що робимо? Зараз підготую, напевно, може і знімемо. Тут він, в принципі, тут у нас болт і тут хомути. Може знімемо, щоб нам був кращий доступ. І будемо тоді перевіряти. Так, хлопці, почав відкручувати. Вже, бачите, мастила от є, стікає даже. Трохи є масло в патрубках. От. Ну, казав хазяїн, що автомобіль масла не бере. Ну, тут я вам не скажу. Масло в патрубках є в усіх автомобілях, тільки є, що різний, різна кількість. Є, що туман такий масний трохи. Ну, тут, може, воно просто, що турбіна зараз не працювала, і воно тут зібралося. Таке можливо. Постікало то і все. Так що відкручую. Так, хлопці, від'єднав трубочку, подаємо повітря. Виставив на компресорі два бара. От, і дивимося. Ходить. О. Даю на пістолет єлі-єлі. Потрошечки. Бачите, плавно виходить. Там і даже я пістолета на все не відкриваю, там навіть два бара нема. Трошечки водаю. Тільки о чуть-чуть і вже, бачите, шток пішов. О, то на все.
Так, по тому, в принципі, що можна сказати? Що клапан справний і вона би повинна була робити. Хай би як би не було, якби турбіна тиск давала, е, ну, надув ішов і попадало туди в трубку, то шток повинен би відкриватися. Шипить, але шипить, я не знаю, тут, напевно, шипить на тому, во, на пістолеті самому. Так, так, так. А в чому ж може тоді бути причина, що не працює турбіна? Шток ходить, клапан спрацьовує. Може, а не перевірити нам для цікавості у тую трубку заходить вона сюди. Може, вона з дуру забита може бути. Тут такі от, бачите, відкладення вже. Ну тут я не знаю, робить, не робить. Або може він просто думає, що не робить, або вона дійсно не робить. І проблема в самій турбіні, але що в самій турбіні може бути, що вона не робить? З крильчатками щось сталося, як варіант. Якби з валами гнало масло, рікою масло би текло. Машина не димить, не коптить, нічого. Так, давайте зараз я перевірю ще трубочку тую, що йде на надув до того шланга. Повинна, повинна працювати, бо по тому питань тут немає. Шток ходить, клапан відкриває. Зараз подивимося подачу тут повітря. Так, хлопці, пробував, щось мені дріт не проходить. Я в ту трубочку, що на е, шланг клапана йде на надув, подавав, значить, во через трубку жидкий ключ.
От пшикаю я довго, ну, але потім щось трошечки, о, бачите, пішло. Але спочатку не йшло. Я так думаю, ще можливо таке бути, що замурований у цей канал, що йде на цей клапан. От. Будемо пробувати його вимивати, вичищати. От. Бо, ну, більше я тут признаків, якщо чесно, не бачу, чого турбіна не працює. От. Шток ходить, клапан відкривається при подачі. Виходить, що десь забито, не нагнітає, напевно, на клапан повітря турбіна, і того він не відкривається і не працює. От, будемо зараз пробувати тут вичищати, вимивати цей канал. От, і тоді будемо дивитися. Так, хлопці, <clears throat> вимивав, вимивав, значить, замість патрубка, що йде туди на клапан, надів кусок шланга. От, і мовільниця, бензин, повітря. От дивіться, як я тут нічого ще от не тер, ви бачите, витираю, то воно витирається. Скільки було сажі, вимилося. От, ну і тут понатікало трошки, ну нічого страшного, значить, дивіться, вставляю пістолета. От як зараз почуєте, зараз канал чистий, зараз промився бензином, сажа така текла, що просто капець. От. Ну що, тут я, чесно, більш поки нічого не знайшов, не знаю. Я думаю, зараз ми будемо пробувати складати то і все докупи і будемо перевіряти. Бо, ну чесно, все, в принципі, шток ходить, клапан від повітря відкривається. Нюансів, якби таких, то й немає тут. От. Хіба кажу, що щось може з крильчатками чи ще з чимось, що вона не нагнітає того тиску. Але з крильчаткою могло би тільки статися, е, що з нею може статися, якщо вже вона на втулках болтається, от, лопасті може поламати чи ще щось, ну то гнало би масло просто рікою би, якби там на, з валом і з крильчаткою щось сталося. Ну, поки причин тут я не бачу. Мені оце найбільша причина, що е, прохід повітря на клапан був, ну, при, при, при забитий канал був. Ото єдине, що я так на це більше грішу. Ну, але подивимося, як воно після того всього буде. Чи буде якийсь ефект, чи ні. Бачите, тут, як то кажуть, залог успіха. Саме головне знайти причину. Відремонтувати її – то вже другорядна справа. А от знайти причину – це завжди саме головне. Так що, поки я грішу от на це, що був підзабитий канал і повітря не, проху-, не, не в такій кількості проходило на клапан, щоб він відкривався. От. Я так зрозумів, дротом я туди пробиваюся, але дротом тонким. От, так, там канальчик, скоріше всього, тонесенький. От, дротик від полуавтомата. Я там не знаю, який там точно отвір. Ну, от зараз я покажу, покажу. От алюмінієвий дріт. <coughs> Що тут десь? Три, троєчка десь. От троєчку я не можу всадити, а дріт з полуавтомата туди в той патрубочок входить. Так що будемо підзбирувати і пробувати. Так, хлопці, вибрався я вже з ями. Будемо пробувати запускати. Я там все склав, все затягнув, все зробив. Пробуємо. Так. О, чути турбінку. Чути, свист турбіни чути. Значить, вона працює. Зараз ми подивимося. Е, от, нагнітаючий патрубок. От іде до впускного колектора. О, зараз ми подивимося по патрубку. Роздувається. Роздувається. Так, зараз я вас поставлю на триногу і рукою попробую сам, як по відчуттях. Так. Що, будемо пробувати? Оу. Все, супер. Сильно не газуємо, бо вже во, туман стоїть в гаражі. Все, турбіна працює. Супер, надуває, все добре. І звук е, так само турбіни чути. Свіст не чути турбіни. О. Значить, запрацювало. От бачите, яка була поломка. Навіть не поломка, забитий був, е, зараз заглушу.
Так, кажу пару слів по тому. Бачите, в принципі, поломкою навіть і не назвеш поломкою, бо, в принципі, там особо такого нічого не сталося. А от е, забився той штуцерочок, ну він не повністю забитий був, він був підзабитий, бо я спочатку, коли м, проволоку вставив туди, почав запихати, вона не йшла, я її спе- зверху тако потрохи продавив пласкогубцями, бо не хотіла лізти. От. Потім я підключив компресора туди через шланг, повітря почало йти, але не так, як після того, як я її вже вимив там. От і коли я вже промив повністю, е, от, мовільницею туди, бензином, що та сажа вся витекла, з повітрям воно вимилося, і тоді вже поток повітря став конкретно такий великий йти. От. От, от просто кажу, підзабився цей штуцер, що дає е, тиск повітря на, на клапан, що відкриває штока. От і вся причина. От. Як тут сказати, обійшлося малою кров'ю. Патрубки роздуваються досить добре, все, кажу, турбіну чути, ну і по автомобілю чути, що коли вона запускається, ривок є двигуна. От. Головне, що воно запрацювало. От. Там, може, якийсь і отвір був, а може і не було. От, бо кажу, дротом, я потім вже дрота запихав, він вже залазив легко. От та й сажею десь її примурувало там, того дирочку тую, отвора того, і отака сталася ситуація. Ну що в нас? Далі в нас по паливному фільтру. Зараз будемо пробувати тут розбиратися, відкручувати ті болти. Бо я так зрозумів, паливний фільтр купили давно, але не могли відкрутити і так і їздили. То і подивимося, в якому стані зразу паливний, і підкинемо нового. Будемо зараз пробувати якось ті болти відкручувати. Так, приступили до <coughs> відкручування тих болтів з зірваними гранями. Значить, два болта я такими кліщами відкрутив. Тут є доступ, добре схопився, зажав, пішли. Там же ж доступ поганий до тих двох. От. Не можу я добрати. Взяв шестигранника, ну злизано воно там все болтається, проскакує. Не знаю, зараз буду щось пробувати ще. От. Ну, два вже достали, я думаю, ще два достанемо. Так, хлопці, три болта я викрутив і четвертого я зірвав, ну пропердолився трохи знатно. Значить, хапав я його як тільки, нічого я його зірвати не міг. От три, бачите, є, четвертий тут. Е, використав я приспособу Для розвальцовки трубок. От бачите, воно зажимається тут, тут, ну і ще там є конус і розвальцовує. Але тут суть в тому, що, бачите, тут всередині ніби така як різьба, бачите, ребра такі, ну, щоб трубку зжати і тримало. Тут я <coughs> у ту його барашку цю викрутив, бо тут її, бачите, нема місця як закрутити. От, взяв гайку на М вісім, воротком зажав, тут затягнув і от, дивіться, бачите, болт зірваний. Зараз ми його, о, ніяк не міг зірвати, а так, бачите, плотно зжав і зірвав. Зараз я відкручую, от, і вже кліщиками тоді от його докручу. Бо ними теж його. Головне, що зірвалося. Вот та приспособа і от той болт. О, бачите. Зараз я присвічу. Бачите, який він всередині злизаний був. І от зверху схопив. Тут, бачите, з однієї сторони, як розвальцовувати трубка, трубка під, е, ну, такий розвальцовку робить, а з другої сторони просто плоске. Оцею стороною я його і от, от перша, другим отвором схопився. І отак вийшов з положення. Так, я пробував і отакі тиски, ну нічого. Бачите, виручило добре мати всякий інструмент. Так, ну що, кришечку ми знімаємо. Ну от, кришечку ми знімаємо. Зняли кришку. Так, ну що, тепер сам фільтр. Зараз, зараз, зараз. Ну, вилазь. Коротше, треба дві руки. Зараз достану, покажу. Так, отакий фільтрик ми маємо. Фірми Mix чи Вікс. Вікс. Е, значить, що, бачите, низ вже чорний. От. Вже він грязненький. Цього ми зараз його запустимо в буржуєчку. Хай буде горить, і зараз встановлюємо нового. Так, новенький фільтр. Фірма. От. Отакий фільтрик. Ну, що мені привезли, те я встановлюю. То не я вибирав, не я купував.
О, нового встановлюємо на місце. В принципі, солярка чиста, бачите. Гумочка, все. О, є фільтрик. Тепер буду встановлювати болти. Отакі во маю болти. Це болти М п'ять. От. Твердість тут, а що то в нас? Зараз п'ять і вісім. Цього буде достатньо. Тут не треба ніякої сили такої, щоб затягнути на той світ, як то кажуть. Суть, знаєте в чому? Чого ті болти, е, ну цей ваше, бачите, але все рівно він ржавий. Суть їх така, що вони е, вилазять за корпус. От. Вони от чуть-чуть отут виглядають з-під низу. Тут на кінці береться ржа. Бачите, де він був вкручений, скільки він був вкручений, він жовтий, це, це ржа. От. Е, болти я змажу нігролом. Буду зараз встановлювати, змажу їх нігрольчиком. Тут е, оце жабо наше, це от тут все. Тут, бачите, і тут от ржаве, звідси попадає десь водичка. І водичка, скоріш всього, от так само і попадає десь трошки на фільтр. Так як от, хто знає, віварики, трафіки з двохлітровими моторами, де закисають форсунки, туди жабо так само попадає водичка. Ну і тут десь пару капель якихось попадає, воно ржавіє. Треба змазувати болти. <coughs> Змажу нігролом. От. Ну і плюс <clears throat> болти будуть вже під головочку. Головка на вісім, от, то вже не буде тих проблем з тими шестигранниками. Вже такого болта буде відкрутити набагато легше. От, так що зараз підгоню, їх треба ще обрізати, підігнати, бо довжина, ви бачите, трошки задовгі. Зараз я підгоню то є все діло, підріжу їх. От, і будемо встановлювати. Ну що, склав я вже корпус фільтра, поставив фільтра нового, бачите, болтики нові, підігнав. Я так зробив, підігнав всі болти, щоб вони не виходили за різьбу сюди вниз. Того, що кінчики будуть ржавіти, наприклад, от, і потім будуть погано викручуватись. Я зробив западліцо болти, от, вони якраз в рівень з різьбою. І плюс посадив, перемазав болти нігролом, поставив нові шайбочки. О, бачите, нові, нові болтики, нові шайбочки, все змазано, все під'єднано. Зараз ще раз запустимо, подивимося, чи в нас немає підтікань ніяких. Ну, я тут пообтирав, як міг, то є все діло, щоб було сухо, чисто. От.
І все. Бачите, такий нюансик з фільтром виліз. Ну, але зараз проблем нема ніяких. Берете головочку на М вісім, ну, на вісім, і можна навіть і накидним ключиком на вісім, і без питань тут зараз все відкрутиться. Зараз запустимо, перевіримо, чи в нас нічого ніде не підтікає, все добре. І вже, в принципі, машина буде готова. Це скудік не той, що хто слідкує за каналом, там є відео, я підрамника варив. То то не той скудік, то другий. Щось тут піщить так. О, десь соляру качнуло, о. Бачу в трубках повітря. О, видно, о. Зараз прогонить його, повітря вийде. Щось піщить. Не знаю що. Чи генератор десь, чи ролики. Щось якийсь звук є нехороший. Ще повітря о, йде, бачите. Ну, але воно собі вигоне. Так, по фільтру в нас все сухо. Підтікань в нас нема. Все добре. Ще йде повітря, бачите. Але вже менше. О, вже такими ривками. Зараз воно вигоне собі. Ну, бо відкривався фільтр, трошки солярки вибралося, то воно трошки підвоздушилося. Щось є, щось таке шкригоче. Якийсь такий нехороший звук є, що чути на відео. Щось шкре-, шкрегет такий нормальний стоїть. Так, ще раз дивимося, як турбіна працює. Не знаю, на відео може вам не видно, як той патрубок роздувається, то він роздувається.
Ну все, тут ми розібралися. Фільтром все добре, все сухо. Турбіна почала працювати. Все, глушимо, не дихаємо димом. Все. З тим, що нам замовляли, як то кажуть, з тим ми розібралися. З фільтром, з турбіною розібралися. Ну тут нюансів по автомобілі, я б сказав, дуже багато. Ну, але що просять, я те й роблю. Сам напрашуватись я там на якусь роботу не хочу. О, то за... людина так само розраховує на свої якісь кошти, на свої фінанси, на свій час. От. Ну, піддона я би радив перепакувати. Бачите, що робиться. З тієї сторони ще більше, я там дивлюся, і сальник пів усі підганяє на коробці, і піддон. Ну, є трошки тут таких негарних місць. Десь клапана, напевно, підсирає, кришка, прокладка. Ну, але я то я скажу, а там хай власник вирішує, чи робити йому то чи не робити. Отаке. Все, всім дякую за увагу, всім пока і до наступних відео.